Генеральний штаб вкрай незадоволений ситуацією з закупівлями зброї. Вони прямо кажуть, що купується занадто багато певної номенклатури, ніж потрібно, і занадто пізно, ніж це потрібно. Очевидно, наша армія через це не має чим воювати. Я спілкуюся з родичами, близькими, друзями, які на фронті, ну реально їм нема чим воювати. І це найбільша проблема, а не проблема наглядових рад, законів. Очевидно, все це потрібно враховувати. Але ми повинні розуміти, як відбувається цей процес. Тобто армія дає потребу, міністерство цю потребу затверджує, агентство її закуповує на конкурентних причинах, міністерство знову це затверджує, і це поставляється на фронт.
От, власне, пане Миколо, ви самі говорите, що міністерство це контролює.
Для самі
Тобто міністерство все підходило?
так, тому міністр повинен це питання до міністерства. Чому вони раніше не комунікували з суспільством, не вчиняли жодних дій? Це питання до міністерства. З одного боку, перед Верховною Радою, безумовно, відповідальним є міністр. Він звітує і перед президентом, і перед Верховною Радою. Агенція в його структурі. Не може бути так, щоб він не мав впливу на цю агенцію. Ну, це неправильно, тому що якщо немає озброєння, агенція винна. А агенція каже, а нас тут підтримують незалежні експерти. Вони фахівці в купівлі зброї. Купівля зброї – це взагалі дуже тонкий момент, тому що ціна залежить від обсягів, від темпів поставки, від того, яка кількість грошей, скільки заплачена, чи 100%, чи 50%, чи 70%, від того, українська це зброя чи західна. І взагалі це все сфера національної безпеки, яка має відбуватися в таємниці. Все це має працювати як єдиний механізм. Коли ми бачимо конфлікт всередині цього механізму, то ми робимо висновок, що загалом система нашої оборони логістично не вибудована вірно. І тут, безумовно, це відповідальність теж міністра і міністерства. Але разом з тим, для того, щоб це вибудувати, вони повинні мати вплив на всі свої структурні підрозділи, а не слухати думки там громадянського суспільства, що є дуже важливо, звичайно. Якщо громадянське суспільство чи журналісти визначають, що десь була корупція, то про це треба говорити, писати, такі випадки є, тоді потрібно здійснювати якісь дії. Але перш за все ми маємо оцінювати, має фронт зброю чи ні, і хто за це відповідальний. І тут є найбільша проблема. Одним словом, всю цю систему потрібно докорінно реформувати, і це відповідальність президента як верховного головнокомандувача. Він відповідає за зброю, за все, що там відбувається. Він мав би поставити крапку в цій ситуації.